Сьогодні о 5-й ранку на шахті «Тернівська» Криворізького залізорудного комбінату сталася трагедія. Попередньо відомо, що на той час у забої на горизонті 1425 метра перебували гірники. Один працівник шахтобудівельного управління загинув, другий травмований. За викликом диспетчера шахти «Тернівська» КЗРК, відділення 3-го та оперативного взводів Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону виїхали на ліквідацію аварії. Травмованому постраждалому надали невідкладну домедичну допомогу. До ліквідації аварії було залучено 17 гірничо-рятувальників. На прохідній в обідню пору людей мало, шахтарі небагатослівні.
А я з 3, а це кажуть, в ніч було, що там, я навіть не знаю.
Трагедія.
На дільниці нам сказали зранку, але ще подробиць ми не знали. Я знаю, що прохідник ніби.
У шахтобудівельному управлінні підприємства коментарів не надають. В управлінні Криворізького залізорудного комбінату, окрім охорони, нікого. У міськкомі профспілки гірників та металургів кажуть, про обвал не йдеться. Що саме сталося, вивчає спеціальна комісія. На місці працюють правоохоронці.
Попередньо встановили, що під час виконання робіт з підвищеною небезпекою в шахті загинув один чоловік 1980 року народження та травмувався чоловік 1984 року народження. Наразі дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Відомо, що загиблий прохідник був вдівцем, мав 17-річну доньку. Травмований працівник шахти у лікарні.
Поступив чоловік, наразі знаходиться у відділенні політравми, його стан оцінюється як середнього ступеня важкості.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.